Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні відео я присвячу і розповім про троянди, які можна посадити для зрізу, для букетів, для флористики. Ось і, відповідно, на основі тих саме, що ростуть в мене, і так, кілька слів буде про кожен сорт, чому я так віднесла їх до цієї, якби, категорії, об'єднала їх сюди. Це не буде якийсь топ, чи там топ десять, чи топ п'ятнадцять. Фактично я розповім про сорти, скільки в мене вийде, скільки й вийде. І найімовірніше, що це вийде на кілька відео. Ця красуня, як ви бачите, і почну я з неї, Фредерік Містраль. І для мене це є просто м- еталонна квітка троянди по формі, по, по формі навіть починаючи від ось такого стану, коли вона починає розкриватися, так, і до стану, коли вона перший, другий день розкриття. От вона мені просто ідеально виглядає складеною по формі розміщення пелюсток. І ось ця квітка просто неймовірно мені вона виглядає, що вона чудово буде і підійде для букетів. Єдине, що я скажу, по цьому сортові я, звісно, що не спостерігала, як вона насправді себе почуває в зрізі, але я припускаю, що вона підійде для таких цілей. Чому? Тому що вона не відкривається, наприклад, за один день. Та? Спочатку вона нарощує пуп'янок, пуп'янок поступово збільшується, збільшується, потім він починає відгортатися. Можливо, в вазі, найімовірніше в вазі це буде швидше відбуватися. Але, з іншої сторони, зараз ми маємо дуже багато інформації, як продовжити життя квітки, як так, зробити такі маніпуляції, щоб квітка трималася довше в вазі. Тому ось оця, ось, наприклад, форма, це ще й досі, вона мені виглядає дуже прекрасною для зрізу. Звісно, вона має високі пагони, довгі пагони. Хай і квітне навіть в суцвіттях, але суцвіття – це розгалудження починається на вершечку, тому прекрасно вона підійде для зрізу. Вона дещо колюча, але я бачу, що якщо навіть я купляю в магазині, то видно сліди відламаних колючок, тобто це не поодинокий випадок, що от квітка, саме цей сорт колючий. Звісно, коли вона вже в такому стані, це вже не така аж флористика, але до цього стану ще є деякий час в запасі від розкриття і до так, відцвітання. Ось це такий сорт, який мені виглядає, був би просто ідеально для таких флористичних зрізочних цілей.
Хоча ще згадала один момент, що вона дуже-дуже-дуже запашна, надзвичайно насичена запашна. Для мене це плюс. Я б хотіла такий букет пахучий, але, можливо, не для всіх це якраз перевага. Можливо, хтось не любить дуже приторно запашні букети. Westminster Abbey, ну, це взагалі-то сорт початково і виведений від Vip Roses, точно для флористики, точно для теплиць, точно для букетних цілей, і тому та, він ідеально, звісно, що для цього підійде. В наших умовах, в моїх умовах принаймні. Вона може показувати не завжди ідеально свою квітку, але е, все-таки, коли вона нарощує квітку, квітка просто дуже довго тримається, і тому це просто прекрасний сорт для зрізу. Для транспортування, я думаю, вона теж через це підійде дуже прекрасно, бо пелюстки дуже тугі. Але ось зазначу, вона може бути й такою. Ось перший рік вона мені квітла ось такими рожевими-рожевими квітами. Нюд там проглядав зсередини, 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 але основний колір все ж таки і був рожевий. Вирощує чи нарощує досить високі пагони, пагони дуже міцні. Квіти, якщо для зрізу, це чи не найідеальніший сорт з того розрахунку, що дуже міцні пелюстки, щільні пелюстки, квітка туга, вона дуже-дуже поволі розкривається. Я думаю, що в зрізі також, тому там це такий варіант може бути. Як він себе почуватиме в нас в умовах відкритого ґрунту? Так собі, якщо на біо, якщо не на біо, якщо обробляти регулярно там третього-четвертого класу засоби, то я думаю, що можна цього добитися. Але, звісно, хто запитував, наприклад, таке відео, що для зрізу, можливо, у вас це теплиця або якесь накриття, яке убезпечує від зайвих опадів, від зайвого перезволоження квітів, то я думаю, це теж тоді набагато краще вона себе у вас покаже. І ще одна краса тофі, ця теж, наскільки я припускаю, вона теж була виведена для флористики, для теплиць, для зрізу. І, звісно, що вона підходить для цього навіть згідно моїх спостережень в перший рік. Чому? Тому що в неї квітка прекрасної такої форми, гарної, класичної, з високим центром, розкривається поступово. Навіть після розкриття вона виглядає ідеальною, чудесною, дуже гарною. Пелюстки щільні, міцні, це не одно-дводенка, ні, вона теж триматиметься довго. Звісно, в відкритому ґрунті при надлишковій вологості вона може швидше підпсуватися. Не те, щоб підпсуватися, втратити флористичність, оці ось цяточки, як ніби ботритіс, початкова стадія. Це може з'явитися, але якщо її захистити чи в теплицю, то я думаю, що це прекрасний варіант для зрізування. Пагони високі, міцні, листя теж дуже гарно гармоніює з кольором квітки. Колір цікавий, незвичний, колір насичений. Через якийсь там період часу, мабуть, зо тиждень він може бути такий гарний насичений, потім він висвітлиться, починаючи з зовнішніх пелюсток. Але коли вона тільки відкривається, і я люблю її і в напіввідкритті, вона дуже гарна, оця середина така насичено карамельна.
І навіть коли вона вже відкрилася, ще ж вона може показати оці закрутки, коли ніби два центри в квітки, і це теж дуже цікаво і дуже гарно. Тобто на будь-якому етапі від пуп'янка до напіврозкриття, до повного розкриття, вона дуже гарного, флористичного вигляду. І ось ці пелюсточки загнуті зовнішні, ну дуже-дуже гарна. Немає у мене ніяких таких претензій до неї, щоб могло завадити додати її до цього списку троянд для зрізування. Піано, ну це теж класика, як на мене. Підійде точно вона і, ну я не знаю, як в Тантау була задумка, чи це було початково флористично, чи це їм так просто вдалося, але ось, наприклад, зрізав отакий букет, і це вже, чи то зрізав отакий пагін, і це вже букетище, причому тут на одному пагоні може в цьому букеті бути присутні всі стадії квітки, і на всіх стадіях квітки вона прекрасна. Дуже люблю, коли вона ось на піввідкриття, і коли в неї ще є присутні оці аж чорнуваті такі мазочки. Але також її люблю, коли вона відкрилася, і в неї червоний, в неї кілька червоних в одній квітці. От зсередини він аж такий світиться, такий яскраво-яскраво червоний. Зовнішні пелюстки темніше червоні. Ну, дуже гарно. Звісно, що вона і на кущеві довго тримається, і в зрізі стоїть довго, і стоятиме довго. Тому то це просто яскравий приклад. І я би казала, якщо для зрізу садити, то її бажано так додати в список. Ще одна краса Royal Piano. Можливо, не ідеально передався колір, але так, в мене це перший рік. І так, як і Piano, я припускаю, найімовірніше, вона теж буде себе так поводити, але поспостерігаю. Royal Piano для зрізу теж мені підходить, на мій погляд. Єдина така різниця, вона досить помітна, коли вживу дивишся, тут немає чорнуватості і тут більше малиновості під присутня, тобто вона не така чисто червона, в неї є відтінки малинового, і то нема оцього чорного. А так, форма квітки, я думаю, що суцвіття будуть дуже схожі. Ну, поспостерігаю, бо таке піано в двадцятому році посадила я, а Royal Piano в двадцять другому році посадила я. Трошки різниця по часу є. Catalina, звісно ж, куди ж без неї. Куди ж без неї? Це теж флористика, це теж прекрасна для зрізу, прекрасна в букети. Я так припускаю, я припускаю, можливо, вона в букеті себе навіть краще покаже щодо квітки і її ось цього кольору. Бо, наприклад, як я говорила в одному з відео про Catalina, попередніх відео, вона досить швидко почала мені рожевіти, так, коли от в відкритому ґрунті росте під відкритим небом. Можливо, якщо її зрізати, поставити в букет, можливо, вона там не так швидко рожевіє. Але якщо говорити про форму, про суцвіття, то так, вона для цього підійде точно.
Кейт. Звісно, що теж її віднесла сюди, бо це взагалі-то серія зрізочна троянда від Аостина, серія весільна. Для флористики прекрасна, ідеально підходить вона, форма квітки. Квітка теж розкривається поволі, поступово, тримається досить довго на кущеві, я думаю, в зрізі також. І навіть коли вона починає розкриватись, вже вона дуже гарно виглядає, розкриття повне дуже гарно виглядає, колір може мінятися залежно від освітлення, прекрасно. Вона може рости в суцвіттях, може рости по одній на пагін, пагони високі, пагони, наскільки пригадую, досить неколючі, тому вона є безпечна, листя щільне. Ну і загалом то, якщо все ж таки про флористику, то це про квітку. Я б казала, що вона дуже гарна, особливо якщо її підловити на цьому етапі, коли вона ну, тільки розкрилася, то не, не кілька днів вона вже розкрита, а тільки розкрилася. Тоді вона чудесна, ось як на тій світлині презентаційній, коли лежить букет на підлозі там, чи на паркеті. І пані Вікторії Кононенко теж є світлини в її групі «Трояндовий сад», там, де вона теж дуже гарної флористичної форми, просто ідеальний букет. Клод Брасер – це теж просто прекрасна представниця троянди для зрізу. Я навіть пробувала, от її я зрізала собі в букет, зрізала на такому десь етапі, як зараз на, на кадрі, чи то на, на екрані. Коли вона починає розкриватися, вона стоїть довго в букеті, насправді дійсно довго, якщо ще доглядати відповідно, то ще буде довше стояти. Вона дуже запашна, тут треба враховувати, квітка дуже, дуже густа, тугенька, набита, прекрасна і чудесна. І я навіть от подумала, бо цьогоріч в мене кадрів її немає. Чомусь, чи то кущ був вже такий хворий, сам по собі пагони дуже були з некрозом, не знаю, чи що. Я, в принципі, замінила той кущ, тобто я її ще раз висадила, але купила здоровий, здоровий саджанець. І от мені так виглядає, якщо її зрізати на такому етапі, коли вона ось на піврозкриття, або тільки починала розкриватися, то вона навіть краще себе буде почувати в зрізі, так, ніж на кущеві. Бо на кущеві погода все-таки залежить. Ось цей, ці кадри – це не ідеальний стан. Насправді, якби були всі-всі-всі такі кадри на піврозкриття, а не розкриті, це було б набагато кращий вигляд. Тут не ідеальний вигляд. Але, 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 якщо говорити для зрізу і вчасно зрізати цю квітку, то вона просто прекрасна. Вона теж має високі пагони, квіти ростуть переважно по одній на пагін, це теж якраз підходить. Колюча, дещо колюча, тому треба вважати, але дуже гарні міцні пагони. Хоч і квітка велика, тримається добре, нема такого, що квітка похиляється, тому просто теж ідеальний варіант, як на мене.
Кахала. Насправді це теж, я впевнена, що це для флористики, теплична троянда. В мене з нею не склалося, все-таки на мене, ну, не мій смак, коли вона дуже-дуже міняє сильно колір свій, помітно. Але якщо говорити про флористику, то чому ж ні? Якщо на початку, на початковому етапі її зрізати, коли вона ще не встигла от вигоріти там чи поміняти на набагато світліший колір, це теж чудесний варіант. Квітка буде дуже довго, на кущі вона дуже довго, хоч вона і стає отакою, це мені вже не імпонує зовсім. Але, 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 вона просто дуже довго навіть такою буде, квітка аж там може загнитися на, на кущеві, якщо забути її вчасно зрізати. Тому та варіант прекрасний. Особливо то, якщо ви любите навіть зміну такого кольору. І початково вона все ж таки флористична, тугенька, величенька досить квітка, дуже гарно з листям оцим блискучим глянцевим гармоніює, тому варіант можна такий розглядати також для зрізу. Ocean Song – це просто прекрасність. Прекрасність на етапі, коли вона ось така, на піввідкриття і тільки розкрилась. От перший, другий день розкриття, вона просто ідеальна, просто теж з тих форм квітів, просто еталонна квітка для букетів, для зрізу, еталонна чайно-гібридна квітка, чудесна. Еталонна по чому? По формі найперше, я люблю її форму в напіврозкритті, в пуп'янку, в повному розкритті, але не коли там пройшло чотири, наприклад, дні. Коли пройшло чотири дні, вона все-таки вже, принаймні під відкритим небом, вона висвітлюється, вона дуже сильно розкривається, вона покаже, показує середину. Але коли вона тільки відкрилась і ще не показує, отак дуже видно, так, чи дуже помітно свою середину, то це неймовірної форми квітка, неймовірний колір, його можна підловити в такій насичено, насичено глибокій бусковій барві, а може бути дещо такий попелястий, а може бути попіл троянда, як, як з книги «Ті, що співають у тернах». От просто прекрасна, прекрасна, неймовірна, чарівна. І так, кущ мені дуже гарно наростає. Десь на другий, мабуть, на третій рік дуже відчутно показала вона мені в прирості, пагони стали високі, пагони міцні, квіти тримаються чудово, на них не похиляються, може, може наростати і в суцвіттях, до речі. Ось, і хоч це чайно-гібридна, але я її постійно, мені вдається її гарно пригинати на зимівлю. Тому ось так, ось такий список буде далі, бо це, мабуть, ще навіть не половина, я думаю, можливо, навіть три частини буде відео, але все ж таки попрошу е, ваші відгуки, чи цікаво, найперше, чи хочете продовження, і, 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 які ваші троянди ростуть у вас, і ви ось теж їх бачите для прекрасних варіант, прекрасними варіантами для зрізу, для таких цілей. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!